Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Є сили, що неможливо здолати, є світло, яке не згасне навіть у найтемніші часи.
Є жінка незламна, мудра, сповнена любові та жаги до життя. І ця жінка – Україна.
Вона, як весна, долає холод, щоб розквітнути, наповнюючи світ теплом і надією.
Вона бореться і перемагає, бо в її серці живе нескорений дух.
Весна – це не просто пора року, це відродження, новий подих життя, це віра у світле майбутнє.
І сьогоднішній день присвячений тим, хто є втіленням цієї весняної сили – українським жінкам.
Тим, хто дарує життя, захищає батьківщину, навчає, лікує, надихає та вірить у перемогу.
Жінка-українка завжди була символом нескореності. Вона ніжна, як перший пролісок, і сильна, як могутній дуб.
Вона вишиває сорочку, наповнюючи кодом нації.
Вона стоїть на захисті країни, несучи світло і віру в перемогу.
Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся, там дівчата гуляють, ой там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Четверта весна у війні. Четверта весна нашої незламної боротьби.
Але як після довгої ночі завжди сходить сонце, так і після темних часів неодмінно настає світло.
Весна приносить оновлення, надію та життя, а разом із нею наближається і наша перемога.
Бо Україна – це сила, це віра, це незгасне світло, що пробивається крізь найгустішу темряву.
Сьогодні ми складаємо шану жінкам, які тримають небо над Україною, тим, хто на передовій і в тилу, хто дарує тепло, турботу та захист.
Волонтерки, військові, медикині, вчительки, рятувальниці, матері, сестри і доньки. Усі вони щодня наближають нашу перемогу своєю відвагою, мудрістю та любов'ю.
Їхні руки лікують, їхні серця зігрівають, та їх віра надає сил боротися далі.
Нехай ця весна принесе Україні довгоочікуваний переможний мир, а всім нашим захисницям здоров'я, натхнення і впевненість у завтрашньому дні.
Я думав, що сама собою любов холоне, як сонце взимку. Я думав, що сама собою відріже відстань між нами нитку. Якби я міг умить ту повернутись, згадати, як пішла ти, обернувшись. Пробач за те, що відпустив тебе. Пробач, несказані слова боліли між ребер. Чому, коли ти йшла, не зрозумів? Хотіла ти, щоб зупинив. Не встиг надихати з тобою, ведуть до інших твої маршрути. Навіщо я віддав без бою те, що ніколи вже не забути? Якби я міг умить ту повернутись, згадати, як пішла ти, обернувшись. Пробач за те, що відпустив тебе. Пробач, несказані слова боліли між ребер. Чому, коли ти йшла, не зрозумів? Хотіла ти, щоб зупинив. Пробач за те, що відпустив тебе. Пробач, несказані слова боліли між ребер. Чому, коли ти йшла, не зрозумів? Хотіла ти, щоб зупинив.
Українська жінка – це берегиня, воїн, натхненниця.
Це серце, що б'ється в ритмі незламної нації. Це мудрість, що прокладає шлях до світлого майбутнього.
Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто тримає духовний та інтелектуальний фронт нашої країни.
Вона надихає, дає нам знання, розумом сяє, як сонце щодня.
Вірна, незламна, як рідна земля, жінка – це сила, що світ окриля.
Освітянки, науковиці, викладачки, керівниці, студентки, ви сієте зерна знань, що проростають свідомістю нових поколінь. Ви творите українську науку, формуєте національну ідентичність, зміцнюєте нашу культуру.
Саме ви своєю невтомною працею, своєю відданістю та наполегливістю закладаєте основу для сильної, незламної та процвітаючої України.
Окремо хочеться відзначити жінок Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Вони не просто навчають, вони є символами стійкості, витримки та справжнього служіння своєму покликанню.
Попри всі труднощі, попри війну та виклики часу, вони продовжують запалювати вогонь знань, підтримувати своїх студентів та берегти наукові традиції.
Їхні серця сповнені любові до України, їхні думки мудрістю, а їхні дії непохитною вірою у перемогу світла над темрявою.
А в нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенькі, гей, номо, номо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо, сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенькі. А в нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенькі, гей, заплетися, що ми заплетися, зеленим барвінком та й застелися, сію вію, сію вію, конопелички, Сію, вію, сію, вію, зеленесенький. Нашого шома зелена шоба, дівки гуляли, шобу порвали, сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі, розплетемо, шума розплетемо, шума розплетемо, гуляти підемо, сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі.
Весна – це відродження, оновлення, новий подих життя. Україна – це сила, непохитність, віра, що не згасає.
А разом вони творять перемогу, яка народжується у кожному серці, у кожному подиху свободи, у кожному промені світла, що розсіює темряву.
Нехай у ваших душах сьогодні розквітне весна, тепла, ніжна, сповнена надії.
Нехай любов до України буде вашим вогнем, а гордість за наших жінок – натхненням і силою.
Нехай ця весна принесе нам переможний вітер змін, мирне небо, радісні світанки і сльози щастя від довгоочікуваного тріумфу.
Ми – Україна, і наша перемога вже гряде.
Ми разом. Ми сильні. Ми незламні.
Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав. Добридень, я світу сказав.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя!
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси – усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є: дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчка небога, єдині два твої крила.
Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємниці укриті, не вродливі королівні розум мій очарували. Я дивилась на малюнка не на гордих переможців, що сперечника зваливши, промовляли люто «здайся». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, промовляв: убий, не здамся.
Я українець в Україні, для неї плоть моя і кров. Тисячоліття і понині ніхто мене ще не зборов. Я з-під копит вставав монгольських, немов у березні трава, із кайданів звільнивсь московських, душа нескорена, жива. Не заздрю я сусідській долі, кажу поярмленій юрбі, і пісні й хліба в нас доволі, ми в рідній хаті, не ізбі, звучати буде рідне слово з-попід Карпат і до Дінця. Гряде у край іще обнова, нема нам скону і кінця.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, у коханні, в бою. В цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.